Це кадри, зняті нашими колегами чотирнадцятого вересня цього року. Того дня відбувся п'ятдесят сьомий обмін військовополонених за час повномасштабної війни. Серед ста трьох воїнів, які повернулися з неволі, був і наш городочанин. Його по телевізору впізнала дружина.
Е, е, Вже внучка його пізнала, е, в- в- да, дружина його пізнала в автобусі і дала йому телефон. Знаєш, нічого не було, ні телефона, там вже йому з плена вже дали телефон і позвонив він до, до дружини, до внучки моєї. От. І тут тільки ми узнали.
А це центр Лисогірки п'ятнадцятого жовтня. Місцеві мешканці зібралися, щоб зустріти свого героя. На таку зустріч Володимир й не сподівався.
Добрий день! Шановний наш земляче, шановний наш захисник, ми тебе щиро вітаємо на рідній лісогірській землі. Дорогих гостей лісогірчани зустрічають хлібом сіллю. Ми тебе раді вітати, прийми цей хліб від нас.
Після зустрічі з односельчанами воїн попрямував до батьківської домівки, щоб зробити приємну несподіванку рідним – мамі, сестрі та племінниці. В цей час вони працювали на городі і навіть не підозрювали, що на них чекає вже за мить. Це була довгоочікувана зустріч. Через два роки і чотири місяці полону Володимир нарешті обійняв рідних.
Перший раз побачила в інтернеті. Спочатку не знали про нього нічого. Шукали скрізь, потім побачила в інтернеті фотографію, а потім побачила вже відео. Так ми знали, що він живий. Ну і чекали кожної звісточки від хлопців тих, що вийдуть з полону, хтось щось скаже. Та й надія. Молилися, переживали, плакали, просили Бога.
Городочанин служить у лавах З С У з дві тисячі п'ятнадцятого року. Перед повномасштабною війною він приїжджав у відпустку і казав, що буде велика війна, але до неї він був готовий.
Він молодець, він був гідний, він не боявся труднощів.
Про події, які відбуваються на фронті, воїн розповідає неохоче. Каже, бувало всяке, але найскладнішим випробуванням став полон.
Сильно знущалися над нами. Майже ну, такого не було дня, що нас не били, що нас не катували. Це ще ті люди, які служили при Україні там і залишилися, предали свою батьківщину, залишилися далі там працювати.
Останній бій Володимира був у селі Миколаївка Попаснянського району на Луганщині. Там він втратив свого побратима і отримав важке поранення. На полі бою його знайшли вагнерівці. Спочатку планували добити, але їх зупинив хлопець на ім'я Женя.
Це я вже потім знав, що не дав, щоб мене добили. Ну, їхній командир сказав: "Ну що, укроп, видишь, говорят, что вагнеровцы плохие. Ну, благодаря, благодаря этому парню я не дам, чтобы тебя добили. Ну, а до утра доживешь, будешь жить. А не, ну и
Володимир дожив і далі довгі два роки та чотири місяці перебував у полоні на окупованій Луганщині, як і його земляк Валентин Шатурський. Він із полону до рідної Лисогірки повернувся сьомого березня, а після реабілітації знову став у стрій і сьогодні продовжує захищати свою батьківщину від ворога.